Але вітаючи вас із закінченням школи, хотів би декілька слів лише до вас звернути. Апостол Павло говорить: непрестанно завжди за все благодаріть Бога. Тобто апостол призиває християн бути вдячним Богові за все, що ми в житті маємо. Тобто кожного дня ми завжди повинні йому приносити подяку, прославляти Бога як свого Творця в молитві. І, звичайно, що і просити Його того, що бажаємо собі, рідним і близьким. Візьміть собі за правило і пам'ятайте, якщо дійсно ви кожного дня будете Богу дякувати, прославляти, то і те, чого просите, буде Бог вам подавати і виконувати. Тому що людина, молячись Богові, проявляє своє смирення перед Ним і віру у Нього як благого і милосердного Небесного Отця. Навіть в цьому земному житті ми повинні бути вдячні людям. І тому ви будьте вдячні батькам своїм за їхню любов і терпіння, яке вони проявляли, проявляють і будуть завжди проявляти до вас, не дивлячись на те, що ви вже дорослі. Будьте вдячні вчителям школи, а майбутньому викладачам вузів, де ви будете навчатися, за те, що вони діляться з вами своїми знаннями. І теж їм потрібно неабияке терпіння, щоб видержати весь цей молодий напор, який часто відходить і сходить від вас, молодих людей, повних сили і енергії. І коли ви будете вдячні людям, Богові, вас люди будуть теж любити і поважати. Бо завжди люди люблять вдячних. І коли людина не вдячна, то її так і називають. Це невдячна людина. І справи з тією людиною ніхто не хоче мати. Тому я хочу побажати вам, щоб ви завжди були добрими християнами, вдячними християнами Богові, вдячними дітьми батькам, вдячними студентами своїм вчителям і викладачам. І обов'язково це буде залогом того, що в житті у вас все буде прекрасно. Звичайно, що бажаю вам і всім нам, щоб якомога швидше наступив мир, і щоб ви, котрі навчалися і під страхом, і під пострілами, і під вибухами, студентське життя, щоб у вас було краще, тихіше і мирне. І також хочемо, хочу призвати вас і всіх нас, щоб ми пам'ятали, що всі ці свята і сьогоднішнє свято Відбувається завдяки ще тим людям, які захищають і боронять нашу країну. Тому воїнам ми теж особливо сугубо повинні бути вдячні. Ще і ще раз вас із вашим першим дорослим святом. Нехай Господь благословить вас на довгу, щасливу земну дорогу, і щоб до глибокої старості ви жили з Богом в любові, злагоді, з ближніми, і з рідними, і з людьми. Також, браті і сестри, дорогі випускники, я хочу виконати благословення предстоятеля Православної церкви України, Блаженнішого митрополита Київської всієї України Епіфанія, який теж долучається до вітань, вітає вас, посилає своє архіпастирське благословення і в знак цього передав вам маленькі іконки, які ви зможете хранити в своїх підручниках чи в, носити при собі в карманчику, звертатися до архистратига Божого Михаїла про його допомогу в житті.